Слава Україні! Ніч на Одещині пройшла без сигналів повітряної тривоги та, слава Богу, без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати усі поставлені бойові завдання, а критично важлива інфраструктура нашого регіону повністю забезпечена та діє стабільно. Всі органи влади знаходяться на своїх місцях та виконують свої функціональні обов'язки. А бавовна? Бавовна зростає на території тимчасово окупованого Криму. Не лише на суші, а й на морі. Пам'ятаєте, як минулого року ми з вами говорили про те, що ми, одесити, готові надати консультації для мешканців тимчасово окупованого півострову, як вести себе під час сигналів повітряної тривоги. Наша пропозиція залишається в силі. А кожному з вас я дякую за те, що працюєте разом. Усі ми працюємо разом на перемогу та мир. І кожен день наближає нас до цієї перемоги. Тихого і продуктивного дня. Ми переможемо, тому що ми нація незламних. Слава нашій нації! Тримаємо стрій і обов'язково давайте посміхнемося, бо Україна і кожен з вас того заслуговує. Кожному чотири п'ять нуль.